Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник від американського бренду Guess. Ця модель має назву Headline. Це такий собі fashion-хомаж Patek Philippe Nautilus. На каналі вже був огляд цієї моделі Guess, але в золотистому кольорі. Циферблат має чорний колір з орнаментом у вигляді трикутників. Додаткові циферблати мають інший візерунок з кільцями. Парні індекси у вигляді римських цифр, всі інші та шість годин звичайними накладеними рисками. Індекси білого кольору з сріблястими краями, на них та на стрілках люмінесцентне покриття. На додаткових циферблатах вказується двадцятичотиригодинний формат часу зліва, день тижня справа та дата знизу. Налаштувати дату та день тижня можна кнопками. Час виставляється ключиком. Стоїть японський кварцовий механізм Miyota. Механізм працює на батарейці, яка розрахована на два роки роботи. В годиннику мінеральне скло. Корпус сталевий з чорним покриттям. Діаметр сорок два міліметри. Комплектується модель сталевим браслетом з чорним покриттям. Ланки литі. Застібка з кнопками штампована. Задня кришка сталева. Тут вказані деякі характеристики. Ось так годинник виглядає на моєму зап'ясті. Обхват шістнадцять сантиметрів. Ціна двісті доларів США. Запрошую до нас на примірку або дивіться на сайті. Посилання можете знайти в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!